Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні трошки розпогодилось сонечко. Ну як, знаєте, прохолодно, але <laughs> дощу немає, можна щось поробити. То ми вийшли на город, Макс он там пішов десь по воду, пересаджує виноград. Той, що я черенкувала, робимо і третій, і четвертий ряд, і нам он там кущик презентували, дякую вам велике. То трошки треба попрацювати на городі, і позаду мене, там, де ми садили дерева, зараз вам покажу. Треба шланг вже прибирати, отут дерева, і прибрати оцю капусту, бо маємо ще садити дерева. Так що треба оцей шматочок прибрати. Ось тут Макс почав виноград садити. Коротше, що, город ми, так як завжди, от начисто не прибрали, хоча нам орають по весні, але ми завжди так прибираємо, що тільки по весні заїжджають, виорали і все, я тут не гребуся. А в цьому році виходить так, що воно все таке мокре, що прийдеться по весні погрябатись, але небагато, там трошечки таке, в принципі, все, нічого, бур'янів немає, вже вони лежать, їх треба просто прибрати. Ну, це ми приберемо. Нам город десь орають перший тиждень квітня. Це завжди так. Так що зараз трошки виноградом треба, туди далі буде його обрізати, обробляти на зиму. Ну, ще ні, ще листя поки є. Та й погода ще така, так що туди далі будемо щось робити. Так, ми всі в роботі, навіть кіт. Тільки що сиділи тут зверху, Макс почав розбирати, він втік. Треба розібрати. Тут у нас помідори були, сітка затіняючи, треба розібрати, бо воно погніє все за зиму в землі. Ага. А це кіт, да, поліз. Женя викопує капусту. Ну, це Макс копав, він сказав, дай мені, то щось там покопає, нехай покопає. Бо там гусінь він знайшов. Да, Жека? Гусіні багато, та? 5, ти рахував? Це... Тобі щось допомогти? Ні. Макс. Ні, як хочеш. Так що, поки погода хороша, працюємо. А тут місце прибираємо, бо нам треба тут посадити дерева. Хтось мені в Фейсбуці написав коментар. Ви що, хто таке придумав, що треба садити дерева на городі? Дерева на городі не садяться. А де ж вони садяться? Це земля, звичайна земля. Просто тут вона м'якша якась, у дворі там уже воно десь забите. У нас взагалі в дворі нормальної землі немає. Там раніше, напевно, цю жужалку після плити висипали. І оце куди не копнеш, скло, та жужалка, пісок.
А тут он хороша земля, і в нас он там в людей <laughs> городів немає, є садочки. Так що, навпаки, це краще садити на городі. Да, ти що, вже всю викопав? Ну ти ж. А, ти 8 і тато 8. Тоді зрозумів. А, більше. Ну, ти молодець. Ти дивишся, що в тебе цей спина. А ну повернись. Підніми. Куртку підніми.
Та все нормально.
Нормально, поправляй вниз куртку тепер. Кіт хоче в хату, а нас немає. Дивіться, як думаю, куди йому піти. О, ти такий швидкий, ми ставили довше. Воно валять завжди. Раз, два і все. Так.
Так ось все, дві палки це.
Опа! О. Прийшов, прийшов. Ага. Що ж таке? Розібрали мої хатки. Оце він тут любив лазити. У нас вийшло три ряди винограду. Це два вже такі старенькі. Третій уже рік йому. На той рік, можливо, щось там має бути. І четвертий ось ми посадили. Ще нам треба стовпчики, але то знайти не можемо, то знайшли, немає чим привезти. Коротше, ще над цим працюємо. А тут ось Макс копає рядочок, ще у нас буде ряд ожини. Вона у нас була он там, де он ті два дрючки стоїть. А ми її захотіли ось так посадити в рядочок, щоб пустити також на шпалеру, і вона не лежала на землі. Коротше, це Макс придумав з нею. Я її взагалі не люблю, але у нього на неї плани. <laughs> Так що садимо. І тут Макс вже розібрав. Я он майже з капустою закінчила. Ще трошки. Земля така волога, ну така ж волога, це страшне. Я її вже ожину обрізала. Та вже давненько я її тиждень чи більше обрізала. Ті, які плодоносили в цьому році, обрізаємо, залишаємо новенькі. І можна новенькі також отут з краєчку. Ще зараз підріжу, але так уже, в принципі, вона буде плодоносити і на ось цих боковушках. З капустою справилась. Ось тут діляночку прибрала, можна садити дерева. <laughs> А це, знаєте, стою, дивлюся і сміюся. Он, бачите, Макс там шевелиться. Копає, копає, уже, я не знаю, хвилин 40 копає. Це ж він захотів дерева перенести сюди. Це зараз інжир копає. Ми його збиралися викидати, а він каже, давай його тут на городі посадимо, що буде, то й буде.
Бо він у нас, ну, не плодоносить. Ви казали, що треба для запилення. Ну, ще один. В нього там все виходить, тільки дуже пізно. От зараз плоди були, а куди ж вони вже все не достигають. А раніше не буває. То посадимо, нехай буде, а там, може, ще й один якийсь купимо. Так що трошки розгреблася. Зараз іду вон туди садити часничок, якщо дощу не буде. Бо щось якось так холодно стало, хмарно. Таще, таще. І що, ти думаєш, що це буде легко копати так всі дерева? Ось такий кущик інжиру зараз пересадимо. Знаєте, що я хочу запитати, в кого є інжир? Я ось бачу по відео, що залишають з такого куща тільки 3 гілячки. Можливо, це і нам треба зробити, що дуже багато гіляків, воно не справляється. А ну, напишіть. 3 лози, так сказати, і нехай собі буде, бо щось дуже багато я бачу. Треба пообрізати. Так. До часнику ще я не дійшла, але переносила кучки тут та траву. І воно, знаєте, перегниває. Я думаю, ось тут місце видно. Я так перевернула її туди. Я думаю, що до весни щось перегніє, щось підсохне, потім розберемося. І бачите, скільки цибулі? Оце що? Не знаю, я заморожувати її ніколи не заморожувала. Ну, ще позаду мене є, зараз покажу. Ще ось тут. Іначе старанно так вибирала. Ага, де там старанно? Не знаю, що з нею робити. Чи пиріжків зеленю зробити.
Пиріжки з цибулею?
Да, ти такі не любиш, я знаю. Тато їсть такі. Дивіться, ще кріп є. Ну, кріп треба вирвати і заморозити. Він такий гарненький. О, який. Точно треба пиріжки робити. Кс. Хода, хода. Хлопці зробили лопати і копають. Чого зробили, бо поламали. У нас ці лопати ламаються на раз-два. Так, тачку прибираю і їдемо далі. Так, я дійшла до часничку і, знаєте, дощик припустився, моросить. Ну, і невеликий, так що встигну я посадити, бо вже потім не залізу сюди. Хоча ще треба цибулю зимову садити. Але вона пізніше буде садитись. Так що зараз з часничком швиденько і думала, що почнемо сьогодні ще складати дрова. Ну, не вийде, підемо в хату щось робити, <laughs> бо треба там. Поки Макс сьогодні вдома, щось зробити. Я часнику трошечки саджаю так, щоб було, знаєте, на консервацію.
Все, на сьогодні на вулиці справились. Ви знаєте, зараз 12 година дня. Ми добре попрацювали, швиденько сьогодні рано встали. Трошки і кучі з травою поскладали, і пересадили трошки. Так що діло рухається. Зараз йдемо, пообідаємо, відпочинемо і будемо далі думати, що робити.